Одна із релігійних громад Вараша вкотре провела християнський літній табір. Понад 200 дітей щодня приходять на територію церкви. Тут з ними займаються, вивчають Біблію, проводять різні ігри та змагання.
Це вже сьомий табір і ще планується один табір проводити. Після цих діток ще є також бажаючі, більше 200 дітей, які чекають табору на слідуючій неділі. В таборі можуть бути присутні дітки віком від 6 до 14 років. Всі бажаючі діти, це незалежно, чи це діти нашої церкви, чи це діти інших церков, деномінацій, поглядів. Ми робимо табір для всіх діток нашої громади.
Дитина може перебувати в таборі впродовж 4 днів. Кількість заїздів залежить від попиту, максимально їх було 8. Програма кожного дня різна, але розпочинається традиційно з молитви.
Ми хочемо діткам розповісти про Бога, про Ісуса Христа, про те, як потрібно жити в цьому житті, щоб мати благословіння, щоб мати благословенне життя, щоб мати щастя в цьому житті. Кожній людині потрібно в свій час зустрітися з Богом.
Усе необхідне для перебування дітей в таборі члени церкви купують самостійно. З харчуванням допомагає міська рада. Понад 100 тисяч виділили на харчування на все літо.
Спільне рішення і депутатського корпусу, міської ради, виконавчого комітету, адже ми розуміємо, як важливо, щоб діти були зайняті, самозайняті дітей, особливо в цей період, період військового стану, коли майже всі відпочинкові табори закриті, закриті ті заклади, які на літо приймають діток, бази, туристичні бази. А це той момент, та можливість, де дітки літом можуть провести час з користю і відпочити, і знайти щось корисне, і провести дозвілля своє.
Усі діти, що відвідували табір, дуже задоволені. Розповідають, що цілий день зайняті. Відтак час пролітає непомітно.
Мені найбільше подобаються горки, батути. Так само ми їмо, в нас є година, біблійна година. Ми тут граємось, в мене є багато нових друзів. Дуже класно, гарно. Але дуже жалко, що 4 дні тільки, а не там тиждень хоча б.
Минулими роками такі табори були виїзними. Через війну організатори змушені проводити дозвілля на території церкви поблизу укриття. Юлія Крищук, Павло Жих, канал «Енергоатом».